Він був один у мами, так що він був надзвичайно дорогий для нас всіх. Дуже відповідальний. Любив маму. Любив маму над усе. І тому жаль, що він тепер вже не з нами. Добрим, слухняним. Знав свою справу. Дуже жаль мами, яка мала тільки на нього опору, а тепер лишилася одненька. Дуже їй співчуваю.
Цих 3 дня думаю, чого так. Мама величний волонтер, який, мабуть, з 14-го року жодного дня не сиділа без діла і врятувала тисячу життів військовим. Його батько – величний воїн, доброволець Айдару. Я не розумію, мабуть, що в серце не вкладається, чого так сталося. Владік, дорога дитина, єдина дитина батьків. Не стояв осторонь, пішов захищати нас з вами. Вчора у супроводі я всім сказала, що дякую сину, єдину сину батьків, що ти подарував всі стукіт серця, щоб ми жили, щоб у нас було Різдво, щоб до нас прийшла весна.